Друзі, доброго ранку. Ринок Швібоцький. От наш приїхав конкурент на білім бусі. Зайняли торгові площадя, неізмінні лижі. Казан латуні. Чи поки я розкладаюся, поняв, що от вже тут втік. Втік. Поняв, що буде серйозна конкуренція. Сів, короче, за руль, дав капців газу. Ну нічого, подивимось. Короче, не успів зняти сам суть продажі, бо ще розлажувався. От перша двадцятка. А знаєте, що продав? Отут стояли такі щипці, оті, що я дома показував, що розкладалися. По десятки, каже, по вісім, кажу, ні. Ну, нормальна ціна. Зробимо, короче, ритуал. Бочки обязательно. Оцю штуку надо нам. Що це? Не знаю, вроде би це йде такий. Ну і, конечно, наше золото. Дед легкий на почин. Одні лампочки.
Piąteczka jest.
О, а нема пан дробніших?
To znaczy mam jeszcze pięć dych jakby.
А нема двудестків пана?
Nie, a jest, czekaj, bo mi ten wydał, kurwa.
Бо то є ще лише початок хандлю.
Mi się wy- wydawało, że to jest dycha.
Dziękuję.
Kurwa.
Короче, наша торговля, прийшов дід тут. Отвертки, каже. Ось ці. По чому? Кажу, ну блін, по п'ять, кажу, по сім вісім, там залежить які, кажу, от такі мають. Наприклад, що можна бити молотком. Він каже, а за всі скільки, ну посчитав там десять штук, кажу, шістдесят злотих. Ні, ну там, понімає, плоскі, туди-сюди. Каже, я би лиш, типа, самі плоскі взяв. Кажу, ну блін, тридцять п'ять. Та я ще подумаю. Ну, хай йде думає, хай шукає. Не стало нашого вогнегасника нового і лампочок за двадцять п'ять і вогнегасник за двадцять п'ять. От п'ятдесятка. Короче, дядько взяв ті отакі отвертки шестигранні, ну типа під зв'язочки. Каже, скільки? Кажу, ну п'ятнадцять написано. Каже, за дві, ну кажу, давай двадцять п'ять. От бачите, немає. Так ситуація виглядає слідуючим чином. Яблуком їм, бо проголодався. Людей вже почало, от бачите, йти.
Короче, відійшов там поговорити з знайомими. Чую, кричать: "Ей, бідронка, бідронка". Думаю, блядь, до кого? Потім, чий самоход? Кажу, мій. А можеш трошки від'їхати, каже, бо хочу тут заїхати. Ну, то йшлося що? От, товар тут, друга машина, <laughs> я від'їхав. Ну, рельсів ще. Ще є що. От там хлопці. Короче, яблука свої продають. Каже, як не продам яблука, засолю, каже, їх в бочку, а сусід каже, у мене ще цукор є, буду гнати брашку з яблук, чи як сіда робити. <laughs> Короче, замітив, що ідуть, люди стають, да, хто інтересується там якоюсь сантехнікою туди-сюди. Присіли, покрутили, короче, пофоткали. В поиску, що по чому стоїть. Короче, шукають дешево, ну, дешево не буде. Ціни нормальні, чисто символічні, на деякі товари є половина від їхньої стоїмості.
Його мішають повністю.
Ну, ну там ще щоточка є. І ковер можна почистити, якщо що.
Да, дякую.
Будь ласка. Короче, отам стояло відро розкладне. Мужичок підійшов, короче, кажу, блін, таке розкладне відро. Він каже, я знаю, мені на, на рибалочку здалося. Кажу, сам собі таке лишив на рибалочку, кажу, дружина лишила собі такі мити підлогу, дуже мало місця займає. Ну, йдемо доставати, маємо ще в машині. Новий пацієнт.
A jeszcze większy, płaski.
Такий чи такий?
Ten, ten za długi.
Ну, то не
O ten, o ten, no. Jak, co pan miał w ręku? Czy pan coś obniżył?
Ну, то добра ціна. Tutaj наприклад, то десять, то десять będzie.
dwadzieścia, dziesięć. To będzie dobra, trzydzieści.
Два. То млотик п'ятнадцять. То będzie ile? trzydzieści pięć, tak?
piętnaście, dziesięć, dziesięć to będzie trzydzieści pięć.
pięć i to po, po pięć.
Po pięć. pięć, dziesięć.
No, piętnaście. Normalna cena, pięćdziesiąt za taki towar. Wiem, co to jest nie super lepsza firma, ale
Wiem, o co chodzi. Dorzu-
dobra cena.
Panie, no nie będę, bo wiem, że pan też chce zarobić.
Каже, блін, п'ятдесят, каже, та дай мені ще щось. Каже, якісь там плоскогубці чи що. Кажу, ладно, давай, бери ще плоскогубці, ще п'ять добав, п'ятдесят п'ять за все. Нормально, щось то торгуємо. Віталік розказував, що з дев'яти до дванадцяти саме ліпший час. Але будемо бачити. Йдуть. Приготували свої кошельки набиті грішми. І зараз будемо готуватись наліво-направо, торгувати, роздавати здачі. Ой, туди куча людей пішло. Там ззаді продають свої домашні. Що там є? Яблука, морква, дині. Все, що є, все вивозять. Осінь, осінь щедра, багата. Короче, підійшов один чоловік такий інтересний, та й каже, каже, а в цім пальникове, каже, є газ? Я кажу, очевидно, кажу, є. Але кажу, то не пальник, то кажу, балон газовий, бутля газова. Кажу, то моя. Для того, щоб показати, що робоча газова комфорочка. Каже, я думав, що це все за тридцять злотих. Ну да. Отакого літрова, да? Бутля газова за дев'яносто нова. Каже, все за тридцять. Тоже би хотів так купити. Дивіться, цікавий момент. Гусь, бачите? Все. Короче, гуся купили. Та для родичові сказати, щоб він подивився. <laughs> Цей гусь ще з весни, я пам'ятаю, малий носив. <laughs> Дядько, короче, купив щипці ці розкладні за п'ятнадцять злотих. Каже, а остаточна ціна? Каже, давай за тринадцять. Каже, ну ладно, так шукай без здачі, щоб було. За тридцять злотих, короче, продався той мул- мультитул. Там ще був. Короче, дядько питає мене, каже, а то бочка від живності? Кажу, звісно, що від живності. А яка? Каже, типу, у них поємність. Кажу, ну, блін, звідки я знаю? Ну, що сорок п'ять написано, типу, цей літраж. Кажу, може бути. Так на скидку. Скільки у них літрів може бути? Ну, більш-менш, я думаю, що сорок літрів п'ятдесят може вміститься, якщо там під тридцять кілограм порошку приходить, короче. І то це не повна бочка.
Що скрутять, дивляться. Оп, зарядочки. Тігри, ну подивіться, що робиться. Дивіться, який дядько, Ескалібур. Каже, можете зробити, каже, зі мною фотографію. Прямо король Артур. Колейник двадцять злотих. Короче, дедушка, я собі щось сижу, втикаю, короче, в телефоні. Дедушка говорить, каже, ей, керівник, каже. Кажу, що таке, дай я двадцятку. Кажу, за що? Типа, каже, за брелок. Який брелок? Думаю, у мене брелків нема, блін. А він на топорик показує. Думаю, ладно. <laughs>
Ну, зараз я ще chwilę.
Короче, за десятку зарядочка пішла. І за, каже, за двадцять лампочки, кажу, ні, двадцять п'ять. Короче, вчора випустив відео з цікавою назвою «Латунний розгром». Походу, латунний розгром буде сьогодні в мене. Бо того, що з латуні взагалі нічого не продав. Люди ходять, крутять, щось там перебирають. От. Тупо все сидить. Вообще. А я на нього таку ставку возлагав. Ну, деколи воно не виходить.
Ile to? piętnaście?
Так, п'ятнадцять злотих.
А наші іноді можуть обманювати.
Чого?
І поляки теж, вже попадав я і на наших. І на наших, і на поляків.
Та ні. Чесно, стараюся приносити все, все робоче.
Ні, ну це.
Якщо не робоче, то на що його нести?
Ага.
Або кажу, що от, може щось не робити там, якщо що, ну слава Богу, такого.
Угу.
Ну що може не робити, допустим, в тій різьбі, да?
Я, то... Ну да, да, да.
<laughs> Ні, блочок теж робочий, перевірений.
Я... Ну, то, то не ті гроші, щоб я переживав. Я ото в наших купив, ну там купляв, вже два роки назад, мабуть, купляв, як ото приїхали, м, купив колонки Sony.
Ну. А.
Е, сорок злотих, ну такі вони невеличкі, думаю, поставлю, щоб, ну, у мене вдома дуже гарні звук, ну, вдома лишився на Україні, а тут же ж нема нічого, приїхали.
Ну.
Купив за сорок, а воно, оказується, динаміки погорівши. Питаю у них наступного, наступного разу, вони кажуть, а ми не знаємо, воно вроді робоче було, кажу, то сина.
Ага.
А воно м, згорівші. Я їх перематував, робив, купляв там.
Ну, якщо ви втім понімаєте, то. А.
Понімаю, але ж воно мені обійшлося в два рази дорожче.
Ну, понятно. Конечно.
Так що то вже так, що я розумію, я і ноути ремонтую, і комп'ютери ремонтую.
Ясно.
Добре, дякую.
Будь ласка, дякую.
Щасливенько вам. Бу- Якщо ви тут, буду приходити.
Окей.
Ці- Цікаво, навіть з нашими просто побалакати.
Так.
Цікаво, щасливенько, милого дня. Як казав один з Бідрьонки наш, каже, як, як, як говорять, ну і на російській, як, як говорять французи, милого дня.
Милого. А. А, <laughs> так.
<laughs>
Все, щасливо. Каже, дядько, останніх три злотік маю, каже, а ти має там в руках, короче, зарядочку, типу, блочок за п'ять. Та й каже, ти не віддаш? Я кажу, блін, та чого не віддам? Віддам. О, каже, як приємно, каже, з нашими поспілкуватись. Каже, але мене обманювали. Ну, ви самі чули все на відео. Да, і ще тим часом не зря взяв бутлю, короче. Спитали. За двадцять віддаш? Віддам. Ну, що можна сказати? Більш-менш нормальний сьогодні базар, щось потрохи та й продається, короче. Каже, за двадцять лишиш, каже, мені цю. Кажу, лишу секунду. А ну, подивіться. Йо-моє, кожа рожа всі діла. Не знаю, блін, якийсь шотландець пішов у гетах аж, у цих гетах аж попід коліна. Кожана куртка, кожен якісь чоботи. Бог його знає. Ну, блін, це Європа. Не будемо осуждати. Дав я, получається, ото кухянку туристичну газову за двадцять злотих. Там стояло тридцять чи двадцять п'ять, не пам'ятаю. Він питає, каже, за двадцять віддаш? Ну, блін. Хочуть, коротше, люди. Питають, що б не віддати. Ви пам'ятаєте, де ми її знайшли з вами? Да? На металоломі. Заважило вона, ну, кілограм від сили. По дві злотих купили, да, за дві злотих купили, за двадцять продали. Ну, нормально. Щось прикурили. Хай людям служить далі. Коротше, у нас погода портиться, збирається на дощ. Поховав, коротше, реєстратор. От, реєстратор, пилосос в бочку. Підійшов, коротше, чоловік за тридцять злотих, коротше, купив цей, як його, м, сокиру. Отой колун, що був, стояв тридцять п'ять, каже. Каже, а яка ціна? Я кажу, ну тридцять, щоб забрати. Він такий відійшов, потім вертається, каже, ні, давай. Ну і, коротше, каже, що буде собі рубати дрова. Свій товарний електронний, коротше, полишав, дощ іде, хай росте. А підходжу до Кирила, а тут дивіться, шухер навів, понакривав усе.
Ви що, вже збирається? Да. Напродавали? Каже, трохи. Дідушка дивиться латуні. Може, хоч щось сьогодні продам. Бо додому не вертаюся. Так, пора доставати. П'ять. Так. І там ще ото. Ну, блін, то ніхто навіть не питає. Колись був продав такий реєстратор, похожий, коротше. Зараз щось не питають. Хочу собі таку шапку з мухомором. Хм. Цікавий би був, да? Подобається Швібоцький, тут завжди щось є прикольне. Перевернув камеру, гляньте, який велосипед. Фара така, як колись воєнна, що світить на землю, да? Ззаді бачок. Є розкраска така, як то, що він десь як ці, як Абрамси, коротше, для пустині. Дід щось знає, до чого готується. О. Ну от, коротше, мужик взяв отой клапан за тридцять, да? І два ніпеля по п'ять це з цих нових. Коротше, зробимо так. Попередній пан взяв, запитав там, чи я пустю дешевше, сказав, що пустю. От це, це знову і латуні, да, п'ятдесят. І ще десятку візьмемо, то є шістдесят. А заплатив я сто двадцять за все. Я їх віддільно відкладу, аж самому цікаво. Скільки получиться, чи просто вийду в ноль, чи щось зароблю. От. Прийшли, коротше, оці місний, коротше, народ, що тут ходить на Швібоцькому. Взяв сокирку, коротше, мені страшно стало з одної сторони. Каже, скільки? Кажу, блін, ну там двадцять п'ять, кажу, за двадцять дам, каже, п'ятнадцять. Кажу, ні, не п'ятнадцять. п'ятнадцять, кажу, вона мені стала. Вже не буду йому розказувати, де і що я беру. Жінка там йому щось сказала, не знаю, на їхній мові, коротше, походу бере, достав і все, купив.
Ну, наконець-то, покрутили, покрутили, спитали. Каже, він без камери. Я кажу, так з камерою там пише на коробці. Хоча я не відкривав і не знаю, що всередині. Ну, але той колись попередній був з камерою. Кажу, дешевше щось лишу. Ну, сказав, що поході подивлюся, побачимо. Може піде. Короче, десяточка одна. Був тут ножик за вісім злотих, нема. Не стало чотирьох малих ніпелів. Зато двадцяточка. І того це вже вісімдесят. Помало, ну, блін. Поки що ще лише у ноль виходимо. Дивіться, одна, да? А друга гоп. Мужичок прийшов, каже, по скільки? Кажу, сорок, давайте. Бачите, і другої не стало. Підійшов мужик, короче, а я щось так каже, а що вже, каже, нема двох бочок. Я кажу, так забрали. Але думаю, блін, звідки він мене знає, а він виходив на початку базару, приходив, щось дивився, ну не сказав, що відклади чи не відклади. Каже, поки переїхав, там десь машину перегнав. Кажу, нічого, якщо що, обмінялися номерами телефонів, е- сказав, якщо появиться, щоб дав, бо а надо йому чо бочок, бо то, що, каже, набрав м'яса, шинку замаринувати хоче. Люди живуть, коротше, десь за Wrocławом в селі і займаються копченням. Так що будемо роздзвонюватися, навіть може будемо купувати. Так, ну що, друзі, все, базар закінчився, там не показав, що ми скільки не, ну, не допродали. Ну, є ще трохи залишилось, не так сильно багато. Тут все ми прибрали, все чисто. Люди туди вже розходяться, туди так само. Так що на сьогодні це все. Кому сподобалось відео, прошу поставити лайк, коментар, підписатися по можливості. Це потрібно для розвитку каналу, нас стає більше. Комусь цікаво буде, YouTube рекомендує. Так що всім дякую за увагу. Тримаємося.